Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати знову ж таки набор інструментів часів СРСР. Він у нас вже був такий у продажу. Користувався дуже таким великим попитом. Закінчився. Зараз знову знайшли ми цей набор. Є ще на залишках такі. Дивіться, тут у нас 13 позицій. Два балонника, 2, 4, 5 рожкових ключів. Так. Потім викрутка, молоток, зубила, пасатіжі і пістолет для змащування. Друзі, і тут ще он щуп такий у нас присутній. От давайте отак, якщо бажаєте, можете на паузу поставити, роздивитися список, що туди входить. Це навіть упаковочний лист такий присутній в цьому комплекті. Все це в промасленій бумагі, дуже-дуже гарної якості. Хто пам'ятає, у кого таке було там, я сподіваюся, поціновувачі знайдуться ще, бо питали багато, коли у нас вже закінчилися вони. Дуже швидко ми спродали. Вартість такого комплекту 800 гривень, друзі. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся от за цим номером. Максим мене звати. Також нагадую вам, Молдова, перевізник Сергій, можете з ним поспілкуватися стосовно доставки в вашу країну. І Литва, Латвія з перевізником Володимиром. Через Viber, будь ласка, зв'язуйтесь з перевізниками та оформлюйте доставку та замовлення. Друзі, також нагадую, у нас є великий асортимент запчастин. Ну, наприклад, глушники по кабіні, от 82-й, повітрявод по кабіні. Потім отакі є більш бюджетні варіанти, на 892-й отакі от преміум варіанти. Вартість 28 300, цілком нержавіючої сталі. І більш дешеві такі варіанти, метал 1,5 мм. Тут з чорною накладкою 6,5 такий прямоток буде по кабіні коштувати, а з накладкою з нержавіючої сталі буде коштувати 7 тисяч гривень такий прямоток. Також на 12-21 є, на 10-25 є глушники. Обшивка по кабіні і таке інше. Друзі, будь ласка, звертайтеся за номером, який бачите на екрані для замовлень. На все добре.